Привіт. 13 серпня. Дівчата пообльотувалися. Тільки що приїхав, тут такий гул був неймовірний, що капець. Зараз трошки вже втихомирилося, але все одно гудять. Був якраз, видно, невеликий обліт. Ось. Поставив задвижки на всі сім'ї і скрізь поскорочував. Незалежно від сили сім'ї, я поскорочував, звичайно, прохід десь до 3-4 см приблизно. Ну, сказати, що прямо скупчуються, ні. І їм достатньо цього. Це вже не та пора, що їх дуже велика кількість виходить, заходить. Їм вистачає такого проходу. Ось, якщо буде все нормально, завтра, післязавтра будемо готувати їх до перевезення додому. Сезон вже закінчився. Соняшник тут цвив набагато пізніше, ніж там в мене в селі. Різниця десь була тиждень, навіть більше, ніж тиждень. Ось. Але ще одне поле залишилося, відсотків десь 20-25 поля ще цвете. Ще тому на території фермерського господарства тому посіяли клаптик невеликий, там соток 15. Ось він ще теж цвете. Так що облизується. Плюс різнотрав'я достатньо. Але треба вже перевозити додому, тому що треба займатися підготовкою до зимівлі, профілактикою. Підіб'ємо невеликий підсумок цього сезону. Що в нас було, чого досягнули. Ось. Якісь завдання грандіозні ставити не будемо перед собою, аби все було нормально, а там буде видно. Ось. Що в нас є на сьогоднішній день? Ну, сезон пройшов порівняно з минулим набагато краще. Тому що вдалося відкачати мед. Ще достатню кількість. Ось, хоча, знову ж таки, не качав я всіх попідряд, і не всіх, і не все. Ось. Але радий тому, що є. Як мінімум, вдалося реалізувати якусь частину, покрити затрати, по крайній мірі, на закупівлю нових матеріалів в невеликій кількості для виготовлення нових вуликів. Трошки не розминулися. Для виготовлення нових вуликів. Ось, треба ще буде полоски, звичайно, купити. Може, біпін куплю, подивлюся по ситуації, чим буду їх від кліща лякати. Ось. Ну, в загальному я вже радий цьому, що пасіка в цьому році дала плюс невеличкий для того, щоб себе забезпечити на подальший розвиток і на ті операції, які буде потрібно з ними проводити.
Ось. Вдалося підрозширити, звичайно, пасіку. Був розрахунок на те, що зможу зловити достатню кількість роїв. Їх було багато, але по різним причинам не вдалося їх нормально половити. Одну пастку вкрали, 4 роя просто сіли на геляці і не досталися мені. Ось, видно, мої пастки занадто малі, треба робити більші, хоча б на 8-9 рамок, хоча б. Для того, щоб заселялися туди більш потужні рої. Ось. Відводків теж багато не зробив, тому що весна була погана, особливо кінець березня до 20-х чисел квітня. Тому нормального розвитку не було, сім'ї були прослаблені, і я не хотів їх далі ще розривати, втрачати той медозбір, який я розраховував, що буде. По суті, медозбір і був частково. Ось, тому відводків зробив теж небагато, робив по декілька етапів, щось скоріше робив, щось трошки пізніше, в залежності від ситуації. Ось. Вдалося обновити повністю гнізда, відбракувати старі рамки, які я виводив з пасіки, тому що там нестандартна рамка була, плюс там я їх підрізав і тому подібне. Ну, в загальному треба було вивести рамку, ту, яка мені досталася з покупкою сімей. Ось. Також забезпечити їх достатньою кількістю суші для весняного розвитку, так як я бачу, що мені треба готуватися до ранніх медозборів, а для цього мені треба проводити стимулюючі підкормки навесні. Без достатньої кількості суші це робити, ну, проблематично. Вони не так хорошо і активно тягнуть вощину в той період, ось, а можуть і взагалі не тягнути. Як їм понравиться, в залежності якої якості та вощина. Так що суш — це 100% гарантія, що матка буде сіяти і буде розвиватися, незалежності, яка там погода буде. Ну, звичайно, якщо не буде таких морозів, як було в цьому році, мінус 5, тут було плюс 20 на сонці, а через декілька днів температура до мінус 5 опустилася. Так що то було весело, звичайно. Надіюсь, такого вже не повториться на наступний рік. Ось. Але більш-менш, ж кажу, при весняній погоді, при стимулюючих підкормкам їх можна хорошо розвивати. Знову ж таки, для того, щоб і наростити, і підготовити до весняного медозбору, і мати можливість з чого робити відводки. По самим медозборам, як я вже сказав, готуватись треба до весняних, вони в мене найкращі, поки що проявили себе найкраще.
З літніх медозборів в мене липа, розторопша і соняшник. Ще може бути ліцерія, але знову ж таки, хто зна, де, в якому краї вона залишиться. І знову ж таки, чи буду я в той момент саме якраз в селі свому, а не переїду сюди на кочівлю. Ось. Та й плюс, як показав минулий сезон, цей сезон, літні медоноси в більшості являються підтримуючими. Ось, ніж такими вже легендарними, як про це колись розповідалося. Особливо соняшник. Соняшник у мене взагалі перестає бути головним взятком. Хіба що якщо агрохолдинги щось посіють, і знову ж таки посіють щось нормальне, а не якийсь гібрид. Ось, то може ще щось будемо готуватися. Ну, це буває рідко і будемо дивитися по ситуації. А так мені в основному треба готуватися до весняних медозборів. Та й ці меда всі люблять. Вони рідкі, довго стоять в рідкому стані. Ось і смачні. По самим сім'ям яка ситуація? Карпатка проявила себе найкраще порівняно з місцевою породою, яка у мене тут є. Ну, то, що в мене там позалишалося, то, що я самостійно виводив із місцевої породи. Ось, то Карпатка проявила себе найкраще. По крайній мірі, кормами вона себе забезпечила, я практично не переживаю. Да, є там деякі сімейки, які треба буде щось як такого ще їм зробити. Ось, ну то в більшості там, де матка мінялася в пізній період, сім'я просіла, або відводок був зроблений. Ось, то там трошки така ситуація гірша. Але все одно набагато краще, ніж місцевої породи. Ну і плюс проявив себе рій, той, що я піймав на 10 рамок. Мене насторожило те, що матка була мічена. Ось. І дівчата працюють. Те, що була матка мічена. І виявилося, що вона все-таки якась породиста. Тому що меду натаскали конкретно, підзалили гніздо. Ось, я навіть мусив їм декілька рамок суші ставити, для того, щоб матка мала де червити, бо все позаливали. Там такі рамки залиті, що капець. Не роздуті прямо до максимуму, але їм з головою вистачить того, що в них там є. Навіть ще й можна буде від них забрати, поділитися. Ось. Які матки будемо закупляти, подивимося, тому що в цієї людини, що я закупляв декілька сезонів матки, ну не буду вже закупляти. В минулому сезоні просто я не встиг їх нормально провірити. В цьому сезоні я заказав із надією, що буде все нормально, але в мене є певні претензії до них. Це мої особисті враження, і я буду шукати щось інше. Є якраз в мене там одна сімейка, я маточку заказав від іншої людини.
Ось, не такої розрекламірованої. Побачимо, як вона попрацює. Якщо, по крайній мірі, переживе до весни, то вже хорошо. Вона і так себе непогано проявляє, зважаючи, що вона сама пізня була підселена. І сім'я там зараз себе більш-менш нормально почуває. Ну, по крайній мірі, свій об'єм вона не втратила. Матка все ж таки змогла хорошо і активно включитися в роботу. І на цих таких невеликих взятках все ж таки відновити сім'ю. Так що я вже радий, вона вже себе проявила. Ось. На рахунок системи, яку буду використовувати на наступний сезон, ну, так і залишається українська рамка. Ось, ну також хочу трошки ще поробити вуликів на рамку 300 на 300. Ось, з магазинними надставками, теж не під 145 стандартну рамку, а під укорочену, щоб рамки стояли паралельно одна одній, а не поперек. Ось, є у мене багато сподівань і мрій на даний тип вулика, на дану систему. Хочу їх нормально перепровірити на практиці. В цьому сезоні, звичайно, це не вийшло зробити, бо навесні в мене не були готові ще вулики. Ось, а коли я вже туди щось заселив, то вже було пізновато трохи це все як тако от перепровіряти. Тому тільки вже на наступний сезон, аби хоча б одна із сімей дожила, зможемо більш-менш нормально перепровірити. Заодно, якщо вийде, ще дещо провірити на рахунок українського вулика. Ну, побачимо, як воно себе проявить в подальшому, але рано ще про щось, як то кажуть, говорити. Будемо дивитися. А так, поки що хай працюють. Я готовлю нове місце. Перевеземо їх туди, з надією, що вже не буду конфліктувати з сусідами. Ось. Ну і будемо займатися підготовкою до зимівлі.